Вітаю вас в ефірі телеканалу «Чернівці». Сьогодні вівторок, шосте жовтня. І про основні місцеві події цього дня в Чернівцях та на Буковині вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. Буковинські міліціонери затримали на хабарі члена Координаційної ради із питань запобігання та протидії корупції Чернівецької міської ради. На Буковині міліціонери ліквідували підпільний цех із виготовлення фальсифікованої горілки. Про злочини в податковій сфері говорили в обласній державній фіскальній службі. Буковинські міліціонери затримали на хабарі члена Координаційної ради з питань запобігання та протидії корупції Чернівецької міської ради. Посадовець вирішив скористатися своїми повноваженнями та за тисячу п'ятсот євро пообіцяв студентці поновити її на навчанні в одному з вищих навчальних закладів. Подробиці далі в сюжеті.
Співробітники управління протидії злочинності у сфері економіки О М В С України в Чернівецькій області спільно із працівниками прокуратури області задокументували протиправні дії тридцятирічного члена Координаційної ради з питань запобігання та протидії корупції, забезпечення громадської безпеки при Чернівецькій міській раді. До того ж, посадовець є помічником на громадських засадах депутата обласної ради та з тридцять першого липня поточного року зарахований на посаду головного державного ревізора-інспектора відділу перевірок платників податків управління податкового аудиту Д П І у місті Чернівці.
За грошову винагороду в сумі тисяча п'ятсот євро останній вирішував питання щодо поновлення на навчання студентки в один із вищих навчальних закладів міста Чернівці. п'ятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року при отриманні частини суми неправомірної вигоди в сумі сімсот євро громадянина затримано із наявним.
Наразі йому загрожує ув'язнення строком до восьми років з конфіскацією майна та зі спеціальною конфіскацією.
Слідчим управлінням внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань з правовою кваліфікацією частина третя статті триста шістдесят дев'ять із значком два Кримінального кодексу України. Відповідно до статті двісті вісім Кримінального процесуального кодексу України громадянина поміщено в ізолятор тимчасового тримання. Триває досудове розслідування.
Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
На Буковині міліціонери ліквідували підпільний цех із виготовлення фальсифікованої горілки. Завдяки вжитим заходам правоохоронці не допустили появи на ринках Чернівецької та Івано-Франківської областей понад тисячі літрів підробленої горілки. Детальніше про те, де і хто виготовляв фальсифікат, далі в сюжеті Дар'ї Товпіч.
Співробітники управління протидії злочинності у сфері економіки О М В С України в Чернівецькій області задокументували протиправну діяльність сорокашестирічного мешканця міста Вашківці. Приватний підприємець у власному господарстві налагодив підпільний цех з виготовлення фальсифікованих алкогольних напоїв.
Спиртні напої сумнівної якості чоловік зберігав у поліетиленових пакетах ємністю десять літрів та упаковував їх в коробки картонні з надписом «Горілка пшенична». Підроблену фальсифіковану алкогольну продукцію Вищевказаний бізнесмен розповсюджував через роздрібну мережу Чернівецької та Івано-Франківської областей.
У ході проведення санкціонованих обшуків за місцем проживання фігуранта міліціонери вилучили сто шість упаковок сумнівних горілчаних виробів, вісімдесят порожніх поліетиленових пакетів з краниками ємністю десять літрів, поліграфічну продукцію та інші засоби для виготовлення фальсифікованих алкогольних напоїв.
За даним фактом розпочато кримінальне провадження, передбачене частиною першої статті сто дев'яносто дев'ятої Кримінального кодексу України.
Санкція даної статті – позбавлення волі строком до семи років. Слідство триває. Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Швидкісний потяг Чернівці-Львів – тільки перша ластівка у великій черзі інновацій, які чекають Чернівецьку область. Про них Надія Величко розповів в ексклюзивному інтерв'ю міністр інфраструктури України Андрій Пивоварський. Про них далі в сюжеті.
На відміну від сусіднього Івано-Франківська, який має авіасполучення з Харковом, Дніпропетровськом, Києвом, Віднем, Одесою та Москвою, Чернівецький аеропорт приймає виключно чартерні рейси. Андрій Пивоварський пояснив цей феномен просто – немає попиту.
Собівартість, якщо подивитись на собівартість авіаперевезень, основна частина – це валютна компонента. Паливо, аеропортові збори, амортизація літака і так далі, і так далі, і так далі. Тобто, якщо буде якісний попит, я впевнений, авіакомпанії прийдуть.
Чернівецька область спільно з Волинською, Львівською та Одеською взяла участь у експерименті, пов'язаному з додатковим надходженням грошей в обласні бюджети прикордонних територій. Згідно з його умовами, якщо доходи від митниці перевищують певний індикатив, визначений на початку місяця, п'ятдесят відсотків від того перевершення йде до місцевої влади на будівництво доріг. Тільки за підсумками вересня можна говорити про те, що Буковина матиме якісні дороги.
Приблизно п'ятдесят-шістдесят мільйонів, від п'ятдесяти до шістдесяти мільйонів гривень. Це величезні кошти, враховуючи, що на цей рік, на весь рік на а, Укравтодор, на Чернівецьку область було виділено там в районі ста мільйонів гривень на весь рік, то за один місяць отримати такі кошти на дорожню інфраструктуру, це, це просто дуже добре. А експеримент показав себе досить непогано. Маю надію, що жовтень і далі місяці покажуть ще додаткові надходження.
Також Андрій Пивоварський розповів, що наразі тривають переговори про оптимізацію залізничних рейсів з Чернівців до південних областей транзитом через територію Республіки Молдова, так як ходить зараз Чернівці-Київ. Це справа не п'ятнадцятого року і, скоріше за все, не шістнадцятого, але в дві тисячі сімнадцятому питання буде вирішено, пообіцяв міністр інфраструктури. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
першого та другого жовтня в область надійшли два види вакцин проти поліомієліту – оральна та інактивована. Отримана кількість дасть можливість забезпечити щепленням дітей нашого краю в повному обсязі, кажуть в обласному департаменті охорони здоров'я. Із брифінгу репортаж журналістів нашого телеканалу.
Питання імунопрофілактики є надзвичайно важливим щодо забезпечення санітарного стану та профілактики розвитку епідемії в області. Фахівці говорять, щоб убезпечити націю від спалахів інфекційних смертельних хвороб, рівень вакцинації повинен досягати дев'яносто п'ять відсотків або більше. Кілька років наша область недоотримувала вакцини, а у дві тисячі п'ятнадцятому, схоже, ситуація трохи виправляється.
Впродовж дві тисячі п'ятнадцятого року в область поставлялись вакцини для щеплень дітей першого року життя. Зокрема, це вакцини проти кашлюка, дифтерії, правця, вакцини Пентаксим отримали сорок відсотків від річної потреби. Вакцина Б Ц Ж було отримано двадцять два відсотки від річної потреби. Вакцина Інфанрикс тридцять сім відсотків від річної потреби, вакцини К П К Приорікс п'ятдесят п'ять відсотків від річної потреби і вакцини проти гепатиту Б сорок відсотків від річної потреби.
Усі вакцини були розподілені в медичні установи області залежно від потреб. Окремо на початку жовтня надійшли вакцини проти поліомієліту.
Тобто ця напруженість, яка була в зв'язку з тими випадками підозри на таке важке захворювання, як поліомієліт в Закарпатській області, ми зможемо вже якби забезпечити вакцинацію наших дітей.
Незважаючи на те, що поставки вакцин в область розпочалися, ще не закрито потреби усіх дітей відповідно до календаря профілактичних щеплень, оскільки майже у кожного маленького буковинця він порушений. Надія Величко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Зарплата державного службовця сьогодні надзвичайно маленька. Настільки маленька, що в Путильському районі не можуть вже протягом довгого часу відшукати начальника управління освіти. Ніхто не хоче йти на цю посаду. Отримуватиме ця людина в кілька разів менше, ніж директор школи, який їй підпорядковується. Проблему заробітної плати, атестації та рейтингування повинні вирішити в нових реформах. Про них далі в сюжеті.
В Україні утворені міжрегіональні управління Національного агентства з питань державної служби. Для Чернівецької, Івано-Франківської та Тернопільської областей головний офіс цієї організації знаходиться в Івано-Франківську. Начальник цього управління Світлана Онищук розповіла про питання, які будуть вирішені після реформування державних управлінь.
Надзвичайно багато колізійних питань є сьогодні. Наприклад, перевід державного службовця в органи місцевого самоврядування, чи наоборот, з органів місцевого самоврядування на державну службу. Тут є дуже багато е, колізій. Чи потрібно проводити спецперевірку, чи не потрібно її проводити. Було, пам'ятаєте, скільки було звернень І чи можна по переводу здійснювати, чи обов'язково конкурс потрібно. Тобто багато дуже питань, яке нове законодавство успішно знімає.
На семінар запросили тих, хто займається питаннями організаційно-кадрової роботи, керівники апарату районних державних адміністрацій, структурних підрозділів обласної адміністрації, керівники відділів її апарату. Сьогодні про державних службовців ходять легенди, одна одної неприємніша. Їх звинувачують то у корупції, то у бездіяльності, то у обох цих вадах одночасно. Реформа державної служби покликана подолати подібні стереотипи та водночас полегшити життя самим службовцям.
Зарплата державних службовців із вступом нового закону України про державну службу зросте. Ми на це надіємося. Так, відмінили всі пільги, які для державних службовців. Щодо пенсійного забезпечення, прем'єр-міністр України відповів, що ці питання будуть зняті.
Наразі достеменно невідомо, коли ж саме буде прийнято нову редакцію закону України про державну службу. Чиновники сподіваються, чим пошвидше, адже закуповувати канцтовари за власні кошти при зарплаті тисяча двісті гривень їм вже набридло. Надія Величко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Наближаються вибори. Кандидати зареєстровані, партії подали списки. Хто вони? Люди, які прагнуть влади. Комітет виборців України в Чернівецькій області проаналізував подані списки і дійшли досить цікавих висновків. Про них розповість Надія Величко.
До участі в місцевих виборах зареєструвалися двадцять партій. Проаналізувавши списки кандидатів, фахівці дійшли висновку – все те же на манеже.
То практично за е, таким соціальним складом і за професійним складом списки якісно не змінилися. Е, можливо, е, залежить від того, що все ж таки сподіваються на професійних політиків, на професійних службовців державних, да, їх відповідно більше. Професійних якихось працівників там, медицини, культури їх більше. Але саме до тих, до кого апелювали політичні партії, а саме до громадських діячів, да, до представників ЗМІ, там, до волонтерів, до е, ветеранів АТО там, і тому подібне, то їх, на жаль, дуже мало.
Дивують і списки кандидатів. Наприклад, серед шістдесяти п'яти кандидатів однієї з партій двадцять вісім представників бізнесу і двадцять один безробітний. Інша політична сила має лише одного партійного, решта просто однодумці. Не склалося із гендерними нормами. Тільки чотири політичні сили надали жінкам місця у списках згідно з обов'язковою тридцятивідсотковою квотою. Загалом фахівці радять уважно читати списки кожної політичної сили, адже у деяких із них суцільні перебіжчики.
Є депутати обласної ради, які, е, ну, скажімо так, е, пішли фактично, поміняли свою політичну орієнтацію. Тобто, якщо вони раніше були в фракції партії регіонів, то зараз вони вже від іншої політичної сили.
І навіть не від нової, а від
Говорячи про оновлення політичних гравців, можна навести цікаве порівняння. Серед усіх кандидатів студентів п'ятнадцять осіб, пенсіонерів сорок шість. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Яка із політичних сил викликає в чернівчан найбільшу довіру та яку оцінку містяни дають меру? Про це та інше розповіли в Центрі соціальних досліджень. Протягом останнього часу в місті проводилось опитування «Чернівчани та міська влада», яке дало відповідь на те, що містяни вважають головними проблемами міста та яку оцінку дають владі напередодні закінчення її каденції. Більше про це дивіться далі.
Соціологічне опитування провели традиційно напередодні виборів, аби визначити відношення чернівчан до діяльності нинішньої влади та фаворитів у передвиборчій гонці. Для цього опитали тисячу шістсот містян.
Спробували проаналізувати, і які питання громаду інтересують, яке відношення до депутатів, до, до мера. Вже можна говорити про е, певні показники. Вони е, не такі, як це ми розраховували, враховуючи специфіку регіону.
Першим блоком у дослідженні чернівчани та міська влада є бачення мешканцями міста головних проблем. Серед них погані дороги, тротуари та тарифи. Причому дорожнє покриття не набрало навіть двох з п'яти балів.
На першому, на першому місці у нас знаходиться ремонт доріг, як і завжди. Чому? Ну, тому що <laughs> у всіх є проблеми із поїздкою на власному транспорті, на громадському і так інше. На другому місці це бажання зробити доступними ціни на е, комунальні послуги. На третьому місці це порядок у лікарнях.
Зважаючи на прийдешні вибори, експерти проаналізували і ставлення чернівчан до мера міста та визначили фаворита на цю посаду. Як виявилося, Олексій Каспрук є досить впізнаваною особою та першим кандидатом на крісло мера. З цим визначили сімдесят сім відсотків опитаних.
Рік тому, пам'ятаєте, під час президентських виборів був обраний новий міський голова. Відповідно, ним став Олексій Каспрук. Про це знають понад вісімдесят сім відсотків чернівчан. От, є, відповідно, навіть дванадцять відсотків, які з цим не обізнані. Оцінка міського голови на цьому фоні, ми бачимо, в Чернівцях вища і за оцінку президента, прем'єр-міністра, голови облдержадміністрації.
Щодо роботи депутатського складу міської ради, більшість чернівчан заявили, що не знають обранців свого округу, оскільки ті там не з'являються. сорок відсотків опитаних зазначили, що на виборах звертатимуть більше уваги на кандидата, ніж на партію. А щодо фаворитів серед політичних сил, ситуація наступна.
Доволі е, таким інтересним, що на першому місці у нас сьогодні із п'ятнадцятьма відсотками, так, є Самопоміч. Я розумію, якби, якби це була, якби був Львів. Там. На другому місці це блок Петра Порошенка тринадцять чотири, на третьому Батьківщина.
Іван Бучулинський, Роман Веремейко, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
В Чернівцях із представниками місцевих засобів масової інформації зустрілися лідери футбольних фанатів ультрасів Буковини Чезганов Олександр та учасник АТО, розвідник сто тридцять першої бригади Едгар Цифрак. Спілкувалися стосовно їхнього бачення виборчого процесу в місті Чернівці. За словами військового, повернувшись із передової, на його думку, нічого суттєво не змінилося.
Бачимо, що ну, наша війна не закінчена, тому що далі у владу лізуть люди, люди, які підтримували, сприяли корумпованій олігархічній бандитській владі. Тобто вони просто ховаються за іменами нових партій, переходячи з партії в партію. Ну, ми вважаємо, що до влади треба допускати тих людей, які виконали, можна сказати, або виконують свій обов'язок громадяна, громадянина України. Люди мають голосувати, на, саме головне, щоб вони не голосували за тих, хто був в партії регіонів і в інших, в інших політичних партіях, які боролися проти, проти Майдану, проти людей, які стояли на Майдані. Зараз просто перебігають, ховаючись за іншими іменами.
Скільки вдалося зібрати коштів та хто долучався до допомоги українській армії, розповіли волонтери координаційного центру, підбиваючи підсумки проведення волонтерського містечка. Про те, чи таки вдалося благодійникам протягом дня на театральній площі назбирати бійцям на прилади нічного бачення, дивіться далі.
Підбиваючи підсумки проведення Дня міста, волонтери зазначають, за день фотографувань з БТРом, ознайомлення з військовим спорядженням та частування гостинцями, гроші на прилади нічного бачення таки вдалося зібрати. До того ж, багато чернівчан залишились задоволеними.
Тисячі хлопчаків, дівчат і дорослих людей побували на Б Т Р, сфотографувались, побачили, що армія, Богу дякувати, це не та, яка була трошки більше року назад. Нам вдалося зібрати тридцять дві тисячі сімсот шістдесят п'ять гривень, десять копійок, двадцять один долар, десять леїв і все, напевно.
Волонтери висловили велику подяку співорганізаторам дійства та тим, хто максимально долучився до допомоги українській армії. Тепер шукають, де вигідніше закупити спорядження.
Зараз ми займаємося пошуком оптимального рішення, щоб ми змогли закупити ну, три, ми плануємо три оптичних прилади для підрозділів, для бійців різних військових підрозділів. Коли все буде закуплено, передано, <clears throat> ми обов'язково відзвітуємо.
Окрім зібраних у волонтерському містечку коштів, благодійникам вдалося зібрати чимало листівок, заповнених найщирішими побажаннями від чернівчан військовим. Невдовзі вони разом з іншим поїдуть на схід. Крім цього, волонтери продовжують збір коштів для закупівлі термобілизни бійцям АТО і просять чернівчан не залишатись осторонь.
Хлопці звертаються дуже часто, майже кожен, з ким спілкуємося, з проханням якось забезпечити їх на зиму. <clears throat> Тому що я вже говорила, повторюся ще раз, термобілизною бійців не забезпечують. І ми продовжуємо збирати кошти на термобілизну, потрохи закуповувати, відправляти хлопцям.
Іван Бучелинський, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Про злочини в податковій сфері говорили в обласній державній фіскальній службі. Під час прес-конференції податківці підсумували діяльність слідчих та оперативних підрозділів цієї служби за останні дев'ять місяців поточного року. Детальніше в нашому сюжеті.
Протягом січня-вересня цього року працівники Державної фіскальної служби до єдиного реєстру досудових розслідувань скерували сорок сім кримінальних правопорушень, у тому числі шістнадцять за вчинення тяжких та особливо тяжких злочинів, а саме за ухилення від сплати податків, за виготовлення та збут підакцизних товарів, за привласнення майна шляхом зловживання службовим становищем тощо. До суду було скеровано провадження за вчинення двадцяти одного кримінального правопорушення. Також, щоб посилити боротьбу із нечесними платниками податків та контрабандистами, з квітня цього року розпочаті загальнодержавні спецоперації «Акциз дві тисячі п'ятнадцять», «Рубіж», «Нафтопродукт дві тисячі п'ятнадцять».
Їх ціль – активізація боротьби з розповсюдженням фальсифікованої і недоброякісної продукції на території нашої держави. Від операції очікуємо значне зниження тіньового сегменту ринку підакцизної продукції, що в першу чергу підтримає наших легальних виробників, збільшить надходження до бюджету нашої країни.
Загалом за останні дев'ять місяців було відшкодовано збитків за кримінальними провадженнями на загальну суму майже п'ять мільйонів гривень, у тому числі три з половиною мільйона за скерованими до суду кримінальними провадженнями, один мільйон триста тисяч в результаті досягнення податкового компромісу.
Для сумлінних платників податків робота податкової міліції має бути непомітною. Ми дотримуємося даної концепції. І оперативні та слідчі підрозділи Головного управління Державної фіскальної служби в Чернівецькій області зорієнтовані повністю на боротьбі з тіньовою економікою, ліквідацію конвертаційних центрів, боротьбою з незаконним обігом підакцизних товарів. Разом з тим працюємо в інших напрямках, а саме підвищення ефективності аналітичної роботи, що менш, зменшує безпосередні контакти з суб'єктами господарювання.
Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
В Чернівцях розпочалась міжнародна конференція, присвячена сто двадцять п'ятій річниці з дня народження всесвітньо відомого архітектора Фрідеріка Кізлера. Протягом кількох днів науковці, архітектори вивчатимуть його праці та дискутуватимуть щодо його внеску в розвиток сучасної архітектури в Україні та світі.
Я е, надіюся, ви почуєте прекрасні доповіді на цю тему про дослідження його творчості, про ті здобутки, які його є, і що він дійсно собою представляє. Я хочу сказати те, що ідея проведення такої конференції виникла давно. Як вже тут наголошувалося, цю ідею виношував і Проскуряков, професор Проскуряков Віктор Іванович.
Він є ініціатором її проведення в місті Чернівці, і ми надіємося, що це є хороший початок.
З початку свого творчого шляху Кізлер бачив свій світ інакше, аніж його сучасники. В той час, коли митці його часу творили класику, він виходив за рамки звичного. Кізлер розпочинав як художник-авангардист, дизайнер, а вже пізніше як архітектор. Він започаткував поняття езотеричної архітектури, а перлина його архітектурної майстерності – храм-музей старовинних манускриптів в Єрусалимі.
Навіть не чув такого прізвища до того часу, поки архітектори не відкрили очі на, на це діло. Виявляється, це людина, яка стільки зробила, яка зробила музей книги у Єрусалимі. Ну це ж це, ну, це колосальна річ. Я вже не кажу про те, що книга – це є книга книг. І зробити і кумранські ці рукописи там, ну це, це надзвичайна подія в житті цивілізації, коли знайшли ці рукописи.
Ішла гостра дискусія, хто ж ця незнайома, відома всьому світу особистість? Фрідріх чи Фрідерік? Кізлер чи Кіслер? Архітектор, дизайнер, філософ, митець чи тільки архітектор? Всі крапки над «і» до цього часу не поставлені. Так що е, дослідження, бажання дослідити вам в руки, досліджуйте, розкривайте і розвивайте.
Кізлер так само випадає з того стандарту, стандарту дизайнерів, стандарту архітекторів, які працювали в той час. І для мене історія нашого міста являє собою такий пазл, який не буде повним до того моменту, поки ми не заповнимо всі прогалини, які існують на сьогоднішній час, прогалини це всіх видатних людей нашого міста.
Фредерік Кізлер – архітектор світового рівня, проте в часи радянської України його ім'я на загал ніхто не згадував, попри те, що Чернівці для нього рідне місто. Його ідеї і філософія архітектури далеко випередили його час. Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Чернівчанам презентували нову книгу письменниці та журналістки Оксани Драчковської під назвою «Зілля». Цей роман письменниця вже представляла на міжнародному форумі видавців у Львові. Про що йдеться в книзі «Зілля» і що спонукало авторку написати її? Дивіться далі в сюжеті.
Оксана Драчковська – журналістка та письменниця. Буковинці вже знайомі з цією авторкою з книги «Нянька-ненька» зі щоденника заробітчанки.
Чесно кажучи, якраз те, що я журналістка, <laughs> мене і стримувало від написання художніх творів. Тому що мені здавалося, що я буду занадто вже банально виглядати, якщо я <laughs> перейду з журналістики в письменство, як робили дуже багато людей. Але мене надихнув і спонукав до цього Василь Кожелянко, світлої пам'яті, мій друг, Він також працював журналістом, також був письменником. І просто він мене переконав <laughs> і, і словами, і тими речами, які він писав, що якщо ти маєш що сказати, треба говорити.
Нове ж літературне творіння пані Оксани «Зілля», як вона зазначила, про кохання та жіночу долю.
Це просто роман, достатньо легкий для сприйняття, в якому дія відбувається протягом кількох осінніх днів, чому, власне кажучи, зараз це актуально. Напевно, от зараз під настрій треба читати. Ну, роман про кохання, про пошуки щастя, про пошуки свого шляху в житті.
Редактор книги «Зілля» Інга Кейван переконана, що кожній жінці буде цікаво прочитати цей роман, адже на якійсь з сторінок вона обов'язково знайде і себе.
Це пошук жінкою себе, відшуковування жінкою у собі жінки, власне. Це те, я би сказала, що це перетворення жінки, різні етапи формування жінки. І ніколи ми не знаємо до кінця цього роману, залишається загадкою, яка, якою вийде головна героїня, одна із головних героїнь, ким вона вийде. І цим, звичайно, цей твір дуже цікавий.
Під час презентації присутні мали можливість не лише ознайомитися із творчістю письменниці та почути про нову книгу, а й скуштувати справжнього зілля. Ольга Колодницька, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
І наразі в мене все. Це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Я ж з вами прощаюсь. Бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.